Фармадол таблетки від головного болю.
Обережно, обережно падають балкони.
Наступного разу, можливо.
Днями до редакції «Сніданку» звернувся наш постійний глядач із Києва. І він розповів історію, яка шокує. З фасаду будинку, в якому він живе, а саме з балконних плит, регулярно відвалюються великі шматки. І нещодавно такий, такий кусень ледь не травмував людину. На щастя, на її тілі е, залишилась лише невелика подряпина, а, хоча так щастить не всім.
Ну і ще одна історія, на жаль, це не поодинокі випадки. Так, тринадцятого серпня у Львові близько двадцять третьої години балкон обвалився повністю. Зараз бачите ці світлини. В той час на ньому перебував чоловік, який від отриманих травм помер у лікарні. От і саме тому Антон Пшеничний вирішив розібратись, а хто відповідає за утримання фасадних конструкцій житлових будинків і до кого звертатись треба мешканцям, якщо балкон почав сипатись. Антоне, доброго ранку. Дуже дякуємо тобі за те, що звернув увагу на цю а, тему. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися, хто має контролювати ці балкони, куди треба звертатись?
І відповідати.
Так.
Колеги, доброго ранку. Ну, в першу чергу, варто, я думаю, подякувати нашим глядачам, які до нас звертаються, не соромляться, які розповідають свої історії. А потім ми ці історії, якщо потрібно, роз'яснюємо, додаємо їм якоїсь такої цінності, доданої вартості, і тоді вже розбираємося.
Я тоді...
Якраз з цією балконною темою ми будемо розбиратися на прикладі ось цього будинку. Саме тут живе наш постійний глядач, пан Євген, який і звернувся до нас днями. І одразу наголошу, що тут балкони, які осипаються, вони виходять, вони розташовані на зовнішній частині будинку, ну, звісно, на, на, на фасаді, але це м, частина, яка виходить на дуже-дуже прохідну вулицю, і тут справді ходить багато людей. Школярі, наприклад, саме цією вулицею прямують до найближчого освітнього закладу. Також цим тротуаром люди прямують до великого спортивного клубу, клубу, що напротив. Діти часто заходять в тутешній магазин канцелярських товарів, а зараз це особливо актуально, тому що вже вересень, шкільна пора почалася. І всі ці люди постійно ризикують, адже балконні плити цього будинку буквально розсипаються. Щодня мешканці знаходять під стінами будинку невеличкі або навіть не або навіть великі шматки бетону. А днями від одного з балконів відвалився справді великий шмат. Він пошкодив два автомобіля, а інший шмат подряпав людину. І дивом цей випадок не закінчився трагічно.
Это было двадцать первого августа. Сначала упала возле магазина стикера и через два дня упала вот здесь. Человек, которого там рядом упала эта глыба, чуть-чуть поцарапал руку, тоже сказал, что по голове не упала, слава богу. Но я считаю, это неправильно.
Після цього випадку тут нарешті з'явилися комунальники. І якщо ви подумали, що вони приїхали, щоб все це поремонтувати, забетонувати і щось з цим зробити, ні, вони просто пооббивали, на їхню думку, зайві шматки балконів і поїхали, залишивши мешканців ні з чим. А тут варто розуміти, що все ж таки балконна плита – це несуча конструкція, і якщо ми щось з нею збиваємо, то ми цю конструкцію послаблюємо і зменшуємо її міцність.
Приехали, сбили, женщина выходит, э, заслуженный учитель музыки, говорит, что же будет теперь его ремонтировать? Это, это ваши теперь проблемы, нормально? Хорошо, кто-то будет идти, упала. Это не сосулька. За это есть конкретные службы, которые должны нести ответственность.
У випадку саме з цим будинком конкретні служби знайшлися, і вони пообіцяли все це все ж таки поремонтувати, зафіксувати і зміцнити, але поки що, як це часто буває, жодних конкретних термінів не назвали. Щоб зрозуміти, хто все ж таки відповідає за утримання фасадної конструкції будинку і, відповідно, і балконних плит, ми вирушили до представника керуючої компанії, що обслуговує саме цей будинок. Вона пояснила, що всі ремонти фінансують мешканці будинку спільно і роблять це на постійній регулярній основі своїми внесками будь-якого будинку в будь-якому місті чи селі України. Тобто це універсальна схема. А ремонти за ці гроші вже, які накопичуються, робить компанія-обслуговувач. Це все мені роз'яснила начальниця дільниці номер один керуючої компанії Подільського району Оксана Дакал.
У нас є тариф на утримання будинку та прибудинкової території, де є стаття тарифу на поточний ремонт. В першу чергу до обслуговуючої організації необхідно звернутися письмово для вирішення. Потім після обстеження дивляться об'єм роботи, чи можна з поточного ремонту, чи потрібне фінансування.
Якщо потрібне фінансування додаткове, то тоді вже залучають кошти міста, бюджет міста, якщо е, обсяг робіт дійсно великий. Але головне тут запустити ось цей процес, написати заяву. Тому питання е, і прохання до всіх мешканців. Якщо, ну навіть без якщо, просто от сьогодні вийшли на роботу, вийшли дитину провести до школи, подивіться, в якому стані балконні плити і фасади вашого будинку. Якщо ви бачите, що вони починають тріщати, то звертайтесь до обслуговуючих компаній. Не будьте байдужими, тому що чим раніше ви помітите, тим менше обсяг робіт треба буде зробити, щоб укріпити балконну плиту і, відповідно, менше коштів на це витратити, і, відповідно, цей процес можна буде запустити якнайшвидше. Тому всіх закликаю не бути байдужими. Колеги, вам слово.
Дякуємо, дякуємо тобі, Антоне. І е, дуже просимо також наших глядачів, щоб відправляли нам історії, коли бачите такі кричущі випадки, для того, щоб ми могли далі в них розбиратися.